На світі немає абсолютно нічого помилкового. Навіть зламаний годинник, який двічі на добу показує точний час. У цих простих, але глибоких словах прихована важлива істина про людське життя. Ми схильні вважати, що помилки, невдачі і недосконалості – це щось негативне, що їх слід уникати, з ними треба боротися. Але чи так це насправді? Кожен з нас стикався із ситуаціями, коли все йшло не за планом. Помилки, катастрофи, втрати. На перший погляд ці моменти здаються крахом. Але якщо придивитися уважніше, ми зрозуміємо, що в кожній невдачі є зерно істини, можливість для зростання. Як і зламаний годинник, який двічі на день показує правильний час, наші помилки теж можуть бути джерелом цінного досвіду. Іноді негативного, але ж досвіду. Згадайте момент, коли у вашому житті щось пішло не так. Можливо, це було щось дріб'язкове, або ж навпаки, щось значне. Тоді ви відчули розчарування, можливо, навіть біль. Але через деякий час ви поглянули на це інакше. Ви зрозуміли, що саме через ті моменти ви стали сильнішими, мудрішими, витривалішими. Помилки більше не виглядали як поразки, а сприймалися як урок. Уроки, що вели вас до нових відкриттів, змінювали ваше життя на краще. Чому це так важливо? Тому що людське життя не є лінійним чи ідеальним. Ми люди, і наша природа недосконала. Але я розумію, що недосконалість – це не слабкість. Недосконалість – це наше джерело сили і розвитку. Те, що здається нам неправильним або непридатним, має приховану цінність. Наші помилки – це вікна у нові можливості. Тож наступного разу, коли ви відчуєте, що все йде не так, як хотілося, задумайтесь, чи дійсно це помилка? Чи, можливо, це ще одна можливість для вас показати світу, на що ви здатні? Як і зламаний годинник, що все одно двічі на добу показує правильний час, кожен наш неправильний крок може бути частиною нашого шляху до істини, до успіху, до досконалості.